Так, зйомки під дощем. Буду швиденько знімати, тому що накрию клійонкою, бо треба локацію вже міняти. Настала осінь і повністю все буде мінятися. І погода, і ціни, <laughs> і повністю все. Так, дивіться, є ложка ось така, як з нержавійки, але ржавійки. Ціна сто гривень. Є ось такий е- чотирьохгранник, щоб по десятий квадрат, ціна сто п'ятдесят гривень. п'ятсот вісімдесят довжина, під ключ на двадцять чотири, ціна його сто вісімдесят гривень. Так, є пружина тридцять три сантиметри, триста тридцять міліметрів. Е, упруга дуже-дуже сильно, сразу кажу. Е, ціна її шістдесят гривень. Є ось такий подовжувач, двісті сімдесят п'ять довжина, е, ціна його сорок п'ять гривень. Ось така купа різних шпильок з різними. Ну, тут і шпильки, є і якісь мечики, там он цікавий. Ну, то таке. За оцей весь комплект сто гривень. Далі є ножниці по металу, ось такі сто п'ятдесят гривень. Гарні. Хочу показати мечики. Хотів показати не мокрі, але будуть тепер мокрі. двадцять сім штук е, в різних комплектацій. Є довгі, є короткі, є різні. Ціна їх тисяча гривень. Вони будуть важчі. Так, далі є ось такі стяжки, типа сорок п'ять міліметрів тут діаметр внутрішній і двадцять п'ять внутрішній тут. Ціна за кожну по п'ятдесят гривень. Далі є закльопки алюмінієві, або ж з нержавійки, скоріш всього алюмінієві. Треба перевіряти, не пам'ятаю. Ну, там дуже багато різних. Ціна двісті п'ятдесят гривень, їм будуть ваші. Ця у нас річ тридцять п'ять гривень, ця у нас десять. Ця у нас буде як самогонний апарат, можна зробити, можна зробити дистилятор, кому як буде зручніше. Три виходи. Ось така то нижня гайка накручується якраз, змійовик, ну і всяке таке. Ціна його, ну, сто двадцять, він буде ваш. Далі йде лампа, ось така, ну, більш-менш гибка, більш-менш цікава. Ціна сто двадцять гривень. Сікатор красненький, ось такий, ціна сто двадцять гривень. Хочу продати мотора на м'ясорубку. Ось такий. Він працював. Все працювало. Тут скоростя переключається, мотор Січі. Е, такі є.
Все працювало, смінний мотор, щоб можна було ним користуватися. Ціна його шістсот п'ятдесят гривень. Цей у нас двадцять гривень. Змійовичок такий. Ціна п'ятдесят. Цей у нас десять гривень. Цей у нас п'ятнадцять гривень за два. Вал у нас тридцять два діаметр на тридцять два на тридцять гайка. Внутрішній двадцять два. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Коробки пусті є з чимось. Ця буде двадцять п'ять, ця буде у нас п'ятнадцять. Вал з ексцентриком. Ось такий цікавий. Ціна сорок п'ять гривень. Ось така річ. Також з заліза зроблена, ілі з алюмінія. Не перевіряв. Ціна тридцять п'ять гривень. Цей в нас буде сорок гривень. Це в нас банка із болтами буде тридцять гривень. Ці в нас по сорок п'ять. Цей в нас буде тридцять п'ять. Цей в нас буде тридцять п'ять. Цей в нас тридцять. Цей в нас буде двадцять. Е, так, цей в нас буде шістдесят. Цей в нас двадцять. Діаметр одинадцять, довжиною сто сімдесят. Така. Ціна тридцять п'ять гривень. Ось така сто сімдесят п'ять, діаметр п'ятнадцять. Ціна двадцять п'ять гривень. Це в нас десять, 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 тридцять сім внутрішній, наружній вісімдесят шайба. Товщина десь два міліметри. Ціна двадцять гривень. Карбюратор у нас буде п'ятдесят. Оця зв'язка всіх ключів буде п'ятдесят. Зажигалка двадцять. Цей у нас буде двадцять, десять, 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 десять. Оцей у нас буде тридцять п'ять. шість на двадцять вісім і внутрішній двадцять. Цей в нас буде п'ятнадцять, цей в нас буде двадцять, зубило в нас буде таке двадцять п'ять, цей в нас десять, десять, ключик на десять буде п'ятнадцять гривень, цей в нас десять, цей в нас десять, вал у нас буде шістдесят, гайка дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири, тут двадцять. Цей в нас буде десять, десять, п'ять, десять, п'ять, дві гривні. Цей в нас буде десять, десять, десять. Оцей в нас буде тридцять п'ять. Цікава така річ. З парашута або ще з чогось. десять, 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 п'ять. Ну, разом десять. <laughs> десять, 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 тридцять п'ять, п'ятнадцять. Ось це у нас буде десять. Це у нас п'ятнадцять. Це у нас десять, десять. Це у нас двадцять п'ять. Ці у нас п'ятдесят. Е, так, цей у нас буде тридцять п'ять. Щипці ось такі будуть сорок п'ять гривень. Резинка у нас буде десять. Цей у нас буде двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять.
Цей у нас п'ять. На дванадцять квадрат такий подовжувач сорок п'ять гривень. Цей у нас вибивач щось сто дев'яносто п'ять довжиною сім, п'ятнадцять діаметр, самий найбільший тут. Е, ціна тридцять гривень. Колишок десять, антена довго, десь приблизно до метру. Е, не знаю, повинна бути з міді або ж з латуні. Ціна її шістдесят гривень. Так, подшпонки двісті довжиною, вісім на три п'ять товщиною. Така у нас буде п'ятнадцять, це у нас буде сорок п'ять, як зубило. Це у нас буде двадцять, це у нас буде десять, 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 десять. Е, довжиною сто п'ятнадцять, діаметр дванадцять, двадцять п'ять гривень. Щітки за оці всі буде двадцять п'ять. Рашпіля ось такі по дереву. Все зібрав по дереву, чотири штуки. За оці чотири штуки хочу сто двадцять гривень. За ось цей шістдесят, за ось цей новенький сто. З двох сторін. Це нержавійка двісті дев'яносто п'ять на двадцять п'ять товщиною, е, товщиною не пам'ятаю, вроді би два міліметри. Тут сто. Ось така річ, покажу. Ціна сорок п'ять гривень. Ця в нас заготовка. Як під цифри, як під цей підготовлений, але недороблений. Е, ціна тридцять п'ять гривень. Пласкогубці сорок. Цей у нас дванадцять діаметр. Довжиною не поміряв. Ціна п'ятдесят гривень. Нержавійка двісті сімдесят п'ять на сто шістдесят, один і п'ять товщиною метал. Ціна вісімдесят гривень. Ножниці по металу будуть п'ятдесят, пружина тридцять два, триста двадцять, довжиною міліметрів тридцять два сантиметри. Ціна вісімдесят. Різець двадцять п'ять на двадцять п'ять довжиною сто п'ятдесят. Ціна двісті гривень. Ці у нас будуть сорок гривень. Свічки ось такі. Ну, кому треба. Ключ двадцять два на тридцять вісім сто двадцять гривень. Для розбортіровки колес така річ саморобна. Раніше робили саморобну, зараз вона, як для Жигулів, там в наборах була. Ціна сто двадцять гривень. Ці в нас двадцять гривень. Це в нас шістдесят. Ці в нас тридцять гривень. Ці в нас двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять, шестигранник, сто на квадрат, шестигранний дванадцять розмір. Так, вроді би я все показав. А, і ще забув. Тут під низом якраз поклав. Є ось така купа сверл. По бетону сто, тобто десять, вісім і п'ять і десять. Ціна за них сто двадцять гривень. За три штуки і буде воно ваше. Так, є ще ось такий набір райберів тридцять три і п'ять, двадцять вісім, двадцять, двадцять два, дев'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять і двадцять два. Ось такий роздвижний. Ціна за них сімсот гривень. Це у нас двадцять гривень.
Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось ще сподобалось, може написати на Вайбер. Пишіть на Вайбер, будь ласка, тому що <clears throat> як тільки всі дзвонять, все глюче, це капець, що приходиться телефон аж перезавантажувати для того, щоб він більш-менш е, коректно працював. Тому вибачайте, якщо не можете до мене зателефонувати. Напишіть, будь ласка, на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, на цей же ж самий номер, от, який вказаний в правому углу. Всім дякую за перегляд мого відосу. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарі. Кожен коментар я читаю, відповідаю, якщо він більш адекватний, аргументований і по суті діла. Тому що деякі там школяри пишуть якісь гадості, ну, що, написав, ну, удалив я його і що. Не йому, не, не собі, не людям. <laughs> Якось так. Не буду розглагольствувати. Дякую за те, що зі мною. Дякую, що дивитеся мене. Дякую, що лайкаєте. Всім гарного дня. Ну, а я буду далі шукати для вас якісь цікаві знахідки і показувати це все в відосі. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.